На початку свого шляху молоді потенційні лідери стикаються з рядом складних питань. Наприклад, як і з чого починати служіння, як формувати команду, як ефективно вибудовувати комунікацію, де шукати ресурс для служіння. І взагалі, що означає бути лідером? Відповіді на ці та багато інших питань і покликана дати програма формування молодих лідерів.
Лідер – це, без сумніву, той, хто веде. І для християнського лідера необхідно насамперед навчитися бути самому веденим. І лише тоді він може вести за собою інших людей. Лідерство – це також відповідальність за тих людей, яких ти ведеш. Тому лідер має здобувати необхідні навички та знання.
Після програми ви глибше будете розуміти біблійну історію, ви отримаєте навички тлумачення біблійного тексту та формування проповіді, ви оволодієте методом фандрейзингу та комунікації, а також ви глибше зрозумієте, як формувати команду, вирішувати конфлікти і служити молоді.
Запрошуємо на навчання молодих активних християн, які є лідерами, а також тих, хто хоче ними стати. Навчання триватиме 1 рік у заочному форматі. Протягом року на вас чекає 6 сесій, кожна з них тривалістю 1 тиждень.
Програма створює всі необхідні умови для того, щоб ви отримали знання та навички для розвитку служіння у вашій помісній церкві. Тому запрошуємо вас, ми будемо раді послужити вам і вашій спільноті.